Причина мізантропії між жінками. Чому жінки булять одна одну? Чому жінки доходять до того, що вони знецінюють жертв зґвалтування? Адже суто злочин проти жіноцтва. Що може бути гірше? Ну, хіба що убивство на очах рідних дітей, не дай Боже нікому пережити. Чому жінки одна одну змушують або не родити, або змушують зачинати? Одні кажуть, навіщо тобі ці діти? Неначе це їх справа. Інші кажуть, швидше зачинай, швидше виходь заміж. Неначе це не моя справа. І неначе я не маю права перебирати. Я гарна, я маю кошти, я маю залицяльників, я маю коханого, що ще треба? Все інше вирішу за себе лише я сама. Чому взагалі жінки такі часом цинічні одна до одної? Хто змусив їх конкурувати між собою? Фем кажуть, що це чоловіки їх зробили такими. Але ж треба іноді думати головою, перш ніж щось сказати. Тож я всіх попрошу, не лізьте ніколи в моє особисте життя, іначе я буду грубою.